Мільйони українців змушені помістити все своє життя в одну дорожню сумку і втікати з дому у невідомість. Люди з дітьми, домашніми тваринами та старенькими рідними долають цей шлях, аби вберегти найцінніше – життя. У кожної людини, яка сідає у евакуаційний потяг, власна історія порятунку. одинадцятого червня на залізничний вокзал Покровська прибув евакуаційний потяг, аби доставити людей до безпечного регіону країни. Цього дня з Донеччини евакуювалися тридцять дві людини. Так на евакуацію наважилась пані Тетяна зі своїм сином. Жінка каже, немає сил жити та постійно боятися. Через постійні обстріли всією родиною доводилося спускатися до підвалу.
То, що ми не могли виїхати, ми були при, під, під окупацією. Як то тримались, і не, і страшно, і не, і не дуже страшно було. Ми як то гуртом тримались. Ну, у нас дом розбили, і от ми виїжджаємо.
На пероні залізничного вокзалу журналісти телебачення «Капрі» поспілкувалися зі Світланою Йосипівною, яка евакуювалася два роки тому. Проте зараз вона була вимушена повернутися на Донеччину, аби врятувати свою тітку.
Я евакуюю свою тьотю з Донецької області, місто Лиман. Сама я раніше евакуювалася вже два роки назад. Проживаю в місто Вінниці, а зараз вже близько бойові дії місто Лимані, дванадцять кілометрів, двадцять кілометрів. І нас в городі евакуація. І я її вивожу в місто Рівно. Ну так, світло є, вода є, а ну, дуже небезпечно, треба вже евакуюватися. Там мало людей, мало. Угу. Більше половина вже виїхало. Люди більш похилого віку там залишаються. З дітьми людей немає. Я не бачила. Ну так, важко, да. Морально дуже важко.
За словами Валентини Миколаївни, вона разом з донькою та онуками покидають місто Гірник. На евакуацію наважилися заради дітей.
Мы из Горняка, с Донецкой области. Очень тяжелые. Уже стреляют, уже м, прямо м, это, э, шахеды летают. Плохо очень. Э, Мы уже сидели в подвалах в последнее время, что уже даже не выходили из подвалов. Вот, э, очень тяжело. Там очень страшно, очень переживают. Дети даже спать ночью не могут. Где-то начинается, вот как ночь начинается, так и начинают шахеды летать.
Ка- Почти каждый день, ну, обстрелы. Ну, нет, а позавчера недавно напротив дома шандарахнули. Ну, то решилось.
Нагадаємо, щодня евакуаційний потяг з Покровська курсує до Дніпра та Львівщини. Наступні рейси до Рівненщини заплановані на дев'ятнадцяте та двадцять сьоме червня. Всі бажаючі можуть виїхати з Донеччини безкоштовно, зареєструвавшись за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.